Огляд чавунної печі Plamen Tena за одну хвилину. Отже, почнемо з камери згорання. Велика об'ємна камера глибиною 30 см, подвійний допал газів, подове горіння, тобто безколосникове, обдув скла з регуляцією інтенсивності, ущільнювачі на склі, як на рамці дверей, так і на самому корпусі. Великий зольник для збору попелу. З додаткових переваг, які можна додати, це можливість обігріву до 110 квадратних метрів. Пічка повністю чавунна, подача повітря зверху з регуляцією, підключення верхнє та заднє. Подача повітря йде як справа, так і зліва. Прекрасний варіант для великого приміщення, для того, щоб обігріти та насолоджуватись естетикою вогню.